Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас на огляді остання із монет 2013 року. Ну, як остання вона у мене з'явилася останньою, яку я буду оглядати і заповнювати свій планшет 2013 роком. Це монета, яка називається Петля Нестерова. Монета присвячена сторіччю виконання фігури вищого пілотажу, її називають мертва петля, відомої також як петля Нестерова. Дуже відома, це вищий пілотаж для пілотів всіх рівнів, умовно кажучи. Зараз ми її виймемо. Я їх попередньо прикупив, ці останні монети, всі одним лотом, і нарешті дійшла черга до огляду і даної монетки. Зараз я її максимально наближу, покажу зблизька, для заставки залишимо. Можна зробити ось так і можна зробити ще й ось так. А там далі буду думати, як краще залишити на робочий стіл. Отже, поїхали. Монета присвячена ще раз сторіччю виконання фігури вищого пілотажу мертвої петлі, відомої також як петля Нестерова. На аверсі монети, почнемо з нього традиційно, зображено в верхній частині монети малий державний герб ліворуч, напис в верхній частині Національний банк України, рік карбування 2013, внизу аверсу номінал 5 цифрою гривень буквами, логотип банкнотно-монетного двору, портретне зображення самого Нестерова, Петра Нестерова. І на задньому фоні від цього петля, від самого Петра Нестерова зображено декоративний планшет. Ось він, цей декоративний планшет з планом польоту. І план польоту, зараз, якщо його наблизити максимально близько, видно ось так, літак взлітає, підіймається, піднімається, піднімається. Далі і робить ось такий переворот. Раз, і потім повертається на висоту. Тобто це літак, який, умовно, якщо показувати, летить ось так, підіймається, потім перевертається, коли пілот вверх догори головою, голова виявляється внизу, і воно так отак підіймається, перевертається і знову повертається на висоту. Тобто робить таке своєрідне коло. Можна показати на прикладі гільзи. Летить, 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 потім підіймається, ось так перевертається, повертається на початкову позицію і далі собі летить. Це називається петля Нестерова або мертва петля. Дуже складна фігура в авіації. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі монети зображено стилізовану композицію виконанням Нестеровим на літаку Ньюпор. Оцей літак називався Ньюпор, якщо точно там Ньюпор 4, якщо я не помиляюсь. На літаку Ньюпор.
Знаменитої мертвої петлі. Тут ніби як вона ось так от летить, підіймається, перевертається і потім він повертається в нормальну таку позицію. Там всередині пілот зображений. Ще раз, вона ось так от летить, перевертається і далі повертається в початкове положення. Далі, всередині цієї кола, умовно такого, напис «Петля Нестерова» великими буквами, 1913 рік і Київ є. І в нижній композиції, тут бачите, такі елементи авіації є. Тут різноманітні вежі, прапорці так звані, а внизу зображено глядачів, які спостерігають за цим явищем. До речі, глядачів зображення взято з київських листівок 1913 року. Його сюди помістили, так умовно, щоб відобразити той стиль того часу. Так, далі, технічні характеристики монети. По технічним характеристикам нам відомо, що ця монета відноситься до серії «Інші монети», не видатні особистості, а просто інші монети. Наряду з такими монетами, як адміністративне судочинство, «Тримаємо стрій», служба зовнішньої розвідки, безбар'єрність, українське радіо, абсолютний парламентаризм, крапля життя, День Європи, батьківське щастя, кохання, управління держохорони і так далі, і так далі. Тобто це серія «Інші монети». Матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама, тираж у неї всього 30 тисяч штук. Далі. Петлю Нестерова художником і скульптором виявився одна людина, це був Іваненко Святослав. В момент продажу даної монети в 2013 році вона коштувала по ціні НБУ 20 гривень. Але з 2014 року ціна, звісно, що росла. В 2014-му 30, в 2015-му 40 гривень, 16 55, 17 70, 18 80, 19 90, 20 також 90 гривень, 21 100 гривень, 22 125, 23 вона робить Х2 250, 2024 270, 2025 в районі 500 гривень і вище. На сайті Solberry ціна взагалі тут вказана 450, 540 навіть є така ціна. Я цю монету купив собі, часом скажу, в середині серпня 2025 року ця монета мені обійшлася в 450 гривень. Далі в каталозі Максима Загреби дана монета також присутня обов'язково. І зараз глянемо, що ж вона вартує, дана монета. Так, у мене ще тут її сходу, я її не бачу. 2013 рік, а це попередня сторінка повинна бути, скоріш за все, того я її не видно мені відразу. Будинок поета, дім, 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 Чигирин, Судак, Античне, Гутник, а петлю Нестерова не бачу. Так, будинок з химерами.
А ну зараз, можливо, там номінал інший. Зараз подивимося. Номінал 5 гривень, наскільки там було написано. Тут просто в Загребі є номінал 5 гривень, так. Номінал 5 гривень, шукаємо його. Так, це 12 рік, 12, 12. 12, це нам не підходить. Будинок. О, 13 пішов. Тут його немає. А ось він є. Петля Нестерова. Петля Нестерова, 2013 рік, 30 тисяч тираж, 125 Very Fine, Extra Fine 200 гривень, Proof Like 400. Зараз він в районі 450-500. Тобто Загреба практично, ціна в Загреби співпадає практично 25-го року, співпадає з нинішньою ринковою ціною станом на середину, на кінець літа 2025 року. Далі, що нам відомо про петлю Нестерова? Це фігура вищого пілотажу, відома також як петля Нестерова. Це замкнена петля у вертикальній площині. Свою назву мертва петля отримала через те, що деякий час була розрахована тільки теоретично на папері і практично не виконувалася до Нестерова. Навіть горизонтальні розвороти на аеропланах, літаках робили без крену млинцем. І тому заслуга його в тому, що він почав використовувати підйомну силу крила для маневру і в горизонтальній, і в вертикальній площинах. Він також довіряв власним розрахункам, що перед виконанням мертвої петлі навіть не пристебнувся ременями до літака, показуючи свою впевненість в його розрахунках. Розрахунки виявилися правильними, і у верхній точці петлі він не випав, як дехто застерігав, оскільки відцентрова сила притиснула пілота до сидіння. Перші спроби виконати фігуру пілотажу здійснювалися на зорі авіації на літаках, які не витримували перевантаження, що виникали при цьому, і руйнувалися. Пілоти зазвичай не виживали. Тобто літаки були конструкції слабенькі для таких експериментів, і вони просто ламалися. Вперше в світі її було виконано 27 серпня або 9 вересня, там в залежності від стилю, по якому календарю, 1913 року в Києві над Сирецьким полем Нестеровим на літаку Ньюпорт-4 з двигуном, який називався «Гном», потужністю 70 кінських сил. Цим маневром Нестеров започаткував вищий пілотаж. У світі немає єдиної думки щодо того, хто був першим виконавцем даної фігури. Зокрема, у Франції та низці інших західноєвропейських країн прийнято вважати, що це був французький пілот Адольф Пегу, який виконав трюк 6 вересня 1913 року на літаку Бріліот 11. Причина в тому, що Пегу був досить популярним льотчиком, відомим своїм шоу, в той час як Нестеров був маловідомим військовим. У Росії вважається, що Пегу виконував не мертву петлю, а С-подібну фігуру, на короткий час опинившись головою вниз. І насправді є там нюанси і з приводу того, хто її зробив вперше, і все-таки схиляється, що все-таки була петля Нестерова, він зробив її раніше за Пегу, і він є родоначальником. Сам Нестеров, Петро Нестеров народився 1887 року в Нижньому Новгороді в Росії, де його батько був штабс-капітаном, служив вихователем у кадетському корпусі. Через 2 роки 27-річний батько помер, залишивши вдовою Маргариту Вікторівну та сиротами 4 дітей. Єдина спадщина – це скриня з книжками на військову тематику. Пенсія в 600 рублів на рік забезпечила досить скромне існування сім'ї. Петро, як син офіцера, міг безкоштовно здобути лише військову освіту, тому вступив до місцевого кадетського корпусу, мав успіхи з математики, фізики, малювання, музики, захоплювався спортом. 1904 року закінчив корпус і в атестаційному журналі цього закладу залишився запис про 16-річного кадета, надзвичайно наполегливий у прийнятих рішеннях, проявляє характер, повністю успадкований ним від покійного батька. І є там величезна біографія про його навчання, і далі буквально дойду до Києва. Тогочасний Київ слушно вважався визнаним центром авіації. Київське товариство повітроплавання очолював учень Жуковського професор КПІ Делоне. В місті на Дніпрі починали свою конструкторську діяльність Адлер, Андерс, Григорович і так далі. І Сікорський в тому числі. Невдовзі Нестеров стає активним членом Київського товариства повітроплавання. На початку жовтня 13-го року він здійснив випробувальний політ на повітряній мотоциклетці з двигуном в 15 кінських сил конструкції Євгена Касьяненка. Згодом випробовував біплан номер 3 київського конструктора Олександра Карпеки. Тобто Нестеров був льотчиком-випробовувачем в тому числі. І легендарна петля Нестерова була здійснена ще раз 1913 року в Києві, 27 серпня або 9 вересня за різними календарями, о 18 годині 10 хвилин Несторов на новенькому літаку «Ньюпор-4» виробництва московського заводу «Дукс» із двигуном в 70 кінських сил піднявся над Сирецьким військовим летовищем, нинішня територія Києва, і на висоті 600 метрів на очах численних глядачів уперше в світі здійснив знамениту мертву петлю, що згодом стала називатися петлею Нестерова. Того ж вечора в Петербург відправили офіційну телеграму за підписами 10 свідків, військових льотчиків, лікаря та комісара Всеросійського аероклубу в Києві.
І так далі. Ну і якраз Пегу, його конкурент, через 12 днів повторив політ Нестерова, потім став виступати з ним перед публікою мало не щодня. І тому інколи ще приписую, що Пегу був автором і перший виконав дану фігуру. Так, ну і ця монета стане завершальною серед моїх монет 2013 року, стане фінальною серед усіх цих монет. Є така ідея потім зробити повний огляд всіх цих монет, їхньої нинішньої ціни і розмістити їх по мірі їхнього виходу. По мірі їхнього виходу розмістити їх по черзі. Так, зараз я її так от обережно знімлю цей чохол, поставимо монетку і на цьому ми будемо завершувати. Так, зараз я її ось так. Ось так виглядає повний альбом. Зараз я його все-таки візьму і покладу, вже запакую повністю в пластик, так як він має бути, але це мені на камеру досить незручно робити, але ми спробуємо. Просто планшетка, коли вона порожня, це одне, а коли вона навантажена монетками, вона вже має вагу. Тримати її, ти ще й балансуючи перед камерою, не досить зручно. Ось так. Ось так виглядає повний набір монет 2013 року. Є монети з дуже дорогими позиціями. От, наприклад, та же дрохва, вишиванка. Є монети посередні, недорогі. На цьому ми, любі друзі, з вами будемо прощатися. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі.